Всім привіт! Вітаємо вас на ютуб-каналі Школи для собак DRED. В минулих випусках ми вам показували Жужу, яка навчається у нас на курсі ідеальної собаки. Тоді вона показувала послух, сьогодні будемо показувати трюки. Зараз у нас буде трюк змійка. Це один з трюків, який дався легко. Змійка. Да. Змійка. Да. Змійка. Ас. Молодець. Супер. Хорошо. Так, далі буде е, хатка. Домик. Да. Домик. Хорошо. Домик. Ас. Да, молодець. Цей трюк вона любить, каже, тут почухатися можна. Да. Спать. Ас. Хорошо. Красотка. Також ще трюк кувирок або бабах. Давай, ляж. Бабах. Ас. Да, красотка. Трюк краб. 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 Ас. Да. Спочатку він їй давався дуже важко, але зараз вона його любить і нав'язує. Ляж. Трюк. Повзи. Хорошо. Також ще трюк е, відвернись, він трошки їй важко дається, бо вона не завжди розуміє, що я від неї хочу. Жужа, іди сюди. Сідай. Отвернись. Молодець. Браво, собака. Також трюк тримай. Це нам давалось прям дуже-дуже важко, тому що вона не бачила предмет, який знаходився у неї на нос- носі. Держи. Да. Також трюк кругом. Давай, Жушка, кажи. Молодець, красотка. Хорошо. Також ще команда Тік-Так. Ми дуже довго з нею боролись, тому що вона прям дуже не розуміла, що потрібно лапи ставити е, мені на ноги. Жушка, давай. Тік. Ні, інша лапка. Тік. Так. Тік. Ас, молодець, красотка моя, супер. Команда е, соромно, вона її любить і дуже часто нав'язує. Соромно? Да, молодець, хорошо. Трюк крутись, вертись. Давай, крутись, да. Вертись, да, хорошо. Тыч. Ас, молодець, красотка. Також ще обійди. Обойди. Ас, хорошо. Восемь. Ас, молодець. Хорошо. Так, і танцюй. Давай. Давай, давай, давай. Танцюй. Ас, молодець, красотка, браво, Жушка. Хорошо. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал.